Шість театральних колективів Житомира та області взяли участь у цьому проєкті. Такі заходи сприяють розвитку нових творчих зв'язків молоді, говорить учасниця Олександра Гаврісюк.
Сьогодні ми показуємо номер «Коронавірус. Боротьба за життя». Ми його демонструємо для того, щоб надихнути світ боротися з цією проблемою, боротися з карантином.
Софія Захарія взяла участь у цьому заході, щоб розповісти мистецькими засобами про булінг та вплив цифрових технологій на спілкування між людьми.
На наш час це є проблема булінгу та проблема телефонів, що ми багато часу проводимо в телефонах і не бачимо, що навколо нас. Ми зробили реквізит, який ми будемо обклеєні смайликами, тому що треба йти до кращого.
Ці смайлики означають злобу до життя, якими були люди, поки у них не забрали телефони. Я прийшла на цей проект, щоб показати людям, що щастя не тільки в телефонах і що можна дивитися на справжнє життя без них.
Всім хай-хай! Це Cool Challenge Vlog Вова Кіт!
Вова Кіт поділився своїми і своїми фоловерами.
Цей захід спрямований на самовиховання молоді, розвиток дитячих і молодіжних творчих рухів, просвітництво на міжнародному рівні.
Ми проти того, що багато приділяється уваги зараз інтернету. Батьки сидять в інтернеті, діти сидять в інтернеті. Ми проти коронавірусу, ми проти цього всього. І намагаємося своїм таким перформансом, ми намагаємося знайти рішення, яким же чином далі існувати в цьому такому просторі, просторі віртуальному і в той же час реальному. Ми не кажемо, що треба віртуальний просто відмінити, тому що це безглузда буде ідея, але просто треба відсіювати, брати цікаву інформацію, а не просто сидіти в тіктоках і займатися незрозуміло чим. Так що ми закликаємо в більшості до реального життя, в якому ми знаходимося.
Такий захід у Житомирі відбувається вже вдруге, говорить організатор Володимир Виговський. За його словами, це сприятиме налагодженню зв'язків творчої молоді України із представниками творчої молоді Польщі.
Мета проекту – спілкування молодих людей як з польської, так і з української сторони, обмін досвідом, планування на перспективу аналогічних проєктів, творчі задуми, ідеї. Це все має в перспективі реалізуватися. Фінансування проєкту здійснюється за рахунок коштів бюджету Міністерства молоді та спорту. Проєкт став одним із переможців конкурсу, який відбувався в цьому році. Власне говорячи, це є основа коштів, які передбачаються на реалізацію проєкту.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.